Ну, ніби якраз тому, що не прийшли інші компанії, конкуренти, але ми можемо розуміти, якщо в Укргаздобуванні десь поруч є інші ліцензії, вони можуть мати більше інформації про е, склад, про геологічну будову цього родовища, тому, можливо, вони роблять ставку, знаючи щось більше, ніж інші компанії.
А.
Тут сказати складно.
На Полтавщині багато хто видобуває газ.
Звичайно, Полтавщина у нас, по суті, Полтавщина і Харківщина – це дві області, де у нас найбільше видобутки, які забезпечують близько дев'яносто відсотків загального видобутку газу в Україні. Але так само там частина родовищ вже виснажені, і старі родовища, і е, наскільки нові родовища можуть давати такі самі обсяги видобутку, поки сказати складно. Тому зараз, ну і в умовах постійних обстрілів, які ми бачимо цього року mm-hmm. дуже активно, е, компанії просто, особливо приватні компанії, можуть менше інвестувати у видобуток саме в цих регіонах. З іншої сторони, ми бачимо більшу зацікавленість приватних компаній у інвестиції в західний регіон. На іншому аукціоні?
І, і також є площі, да, на західних?
Так, так, от якраз на іншому аукціоні було, була запропонована площа Острівська на Львівщині, і там вже була конкуренція серед таких більш відомих компаній. Це та ж сама Укргаздобування, державна компанія, Полтавська газонафтова компанія приватна mm-hmm. і Західнадрасервіс, одна з їхніх компаній, яка й перемогла, по суті, придбавши цю ліцензію за п'ятсот п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Ем...
Західнадрасервіс – це козицьких компанія, так.